Актор, співак бас, чоловік актриси Катерини Рубчакової, батько актрис Ярослави, Ольги і Надії Рубчаківних. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Я дякую усім за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! 7 березня 1874 року в Калуші на Івано-Франківщині у сім'ї заможніх міщан Дем'яна і Єфрозинії Рубчаків народився син Іван, майбутній актор. Початкова школа, далі бурса. Але Івась від бурси відмовився. Сильний бас мав хлопчина, був обдарованим драматично, але самоук. У 20 років він уперше зіграв тоді у Галичині в українському театрі і затримався на його сцені упродовж десятиліття. Яскравий, колоритний, національний, комічний талант вабив глядачів. Незабутності надавав унікальний сили голос. Добродушного жартуна звали просто наш Рубця. Публіка охоче ходила на Івана Рубчака, навіть не помічала, що голос і талант потребують професійної огранки. Цей природній дар він проніс у сотні ролей протягом своєї діяльності на сцені. Довелося Іванові Рубчакові перебувати на службі у австрійській армії і стати солдатом. І сталася одна пригода. Моя військова частина стояла у Перемишлі. Одного разу поручник Михальськ, щоб нас, українців, принизити, наказав стати строєм. Питає по-польськи: «Хто ти єсть?» Першого спитав: «Коваль». Зрозумілєм. І дійшла очередь до мене. «Хто ти єсть?» «Співак, співак». «Хто? Співак? То, може, заспіваш нам?» І я затягнув арію Пеніжека із графині Маріци Імре Кальмана. Поручик аж рота роззявив із здивування. Коли я закінчив співати, офіцер сказав: «О, пан мав добрий голос», і наказав мені збільшити солдатський обід. У червні 1896 року під час гастролей у місті Чорткові диригент театру Михайло Косак набрав голосистих дівчат для хору і залучив рідну сестру. 16-річну ученицю учительської семінарії Катерину Косаківну. З невеличкої слабосильної дівчини сценічною майстерністю займався її перший артистичний керівник і режисер Степан Янович, батько Леся Курбаса. Він відкрив багатство таланту дівчини, Відшліфував його. Дуже скоро Катерина стала примадонною. Іван Рубчак закохався в юну Катерину Косак. Веселий, безжурний, Іван був прекрасним співрозмовником. Зумів зачарувати дівчину. 28 січня 1899 року він повів красуню Катерину під вінець. У травні 1900 року уперше в історії українського театру «Руська бесіда» гастролювала у Кракові. Тут у Катерину безнадійно закохався відомий польський письменник, драматург Владислав Оркан. П'єса Оркана мала величезний успіх. А через 2 місяці у Чорткові Рубчаки раділи першій донечці Ярославі, майбутній акторці, дружині Ярослава Барнича, автора пісні «Гуцулка Ксенія». Через 3 роки, гастролюючи у Чернівцях у будинку своєї подруги Ольги Кобилянської, Катерина народила середню дочку Ольгу, теж майбутню акторку, дружину Гната Юри. У 1905 році з'явилася найменша донечка Надія, якій мати передала свою вроду і талант. І хоч дівчатка місяцями виховувалися у родичів, тільки на канікулах бачили тата і маму і дихали пилом куліс. Їх єднала любов і відданість до театру. Усі вони стали акторами. У 1913 року партнером Катерини Рубчакової став Лесь Курбас, випускник філософського факультету Віденського університету, знавець 8 мов. Іван Рубчак був вчителем Леся актора, якого взяли одразу на головні ролі. Високий, стрункий, із буйним чорним волоссям. Курбас, якого називали Чайльд Гарольдом, зачарував красунь Відня, Києва, Львова. З початком Першої світової війни 1914 року до Галичини увійшли російські війська. На той час театр знаходився у Тернополі. Одного з вересневих днів глядачами були кубанські козаки. Адже їхній полковник попросив дати виставу щось із класики. Керівництво театру вирішило – буде невільник. У головній ролі бандуриста недобитого Іван Рубчак. Пізніше Іван Дем'янович згадував: невільник був у розпалі. Далі пісня про Україну. І тоді я нагадав, що у залі хоч козаки кубанські, але то у складі російської армії. Що робити? Адже пісня у Росії заборонена.
Не було часу для роздумів, і я заспівав про Україну, про волю та її героїв. Дивлюсь, а у кубанців потекли з очей сльози, і особливо у полковника. Закінчив спів словами: «І Україні, Боже, волю дай». Вистава закінчилась, і на сцену за навісу піднявся полковник. Потис мою правицю і сказав: «Дай Боже, щоб здійснилося». Українського театру та Нового Львівського театру. Пізніше виступав до 1939 року в українських трупах. З 1939 по 1941 роки актор Українського драматичного театру імені Лесі Українки, Львів. З 1944 по 1952 роки Львівського театру імені Заньковецької і делегат народних зборів 1939 року. Жоден український актор не мав такої популярності та любові глядачів, прихильників українського театру, як Рубчак. Це особлива та своєрідна акторська індивідуальність, великий голос, не використаний як слід, великий акторський талант, не розвинений ширше через брак глибшої освіти і через загальну убогість тодішнього українського театру. Помер Іван Рубчак 11 травня 1952 року і похований у Львові на Личаківському цвинтарі. Усім до побачення. Дякую за увагу.